У вас безліч справ і дуже мало часу на себе? Біопілети допоможуть підтримати ваш організм навіть тоді, коли ви зайняті. Це сучасний спосіб дати своєму організму все необхідне: гормони, вітаміни, нутрієнти та ефективну метаболічну підтримку. Біопілети містять різні активні речовини, які разом забезпечують комплексну підтримку вашому організму. Гормони, такі як тестостерон, прогестерон, ДГА, мелатонін і окситоцин, допомагають відновити гормональний баланс, покращують енергію, підвищують лібідо, настрій і якість сну. Метаболічні регулятори, наприклад, метформін і семаглутид, підтримують нормальний обмін речовин і допомагають контролювати вагу. Вітаміни, мікроелементи і нутрієнти, такі як НАДХ, вітамін Д, глутатіон, зміцнюють імунітет, покращують стан шкіри, пам'ять і захищають організм від стресу, сповільнюють процеси старіння. Всього одна процедура, і ви на кілька місяців забуваєте про постійний контроль за прийомом препаратів. Маленький імплантант, що вводиться під шкіру та поступово вивільняє активну речовину протягом кількох місяців. Це, по-перше, зручно, ефективно і дуже стабільно. Призначення тільки за результатами ваших аналізів. Біопілети – це сучасне, ефективне і зручне рішення для тих, хто хоче залишитись молодим, активним і здоровим, навіть якщо часу на себе майже немає. Хочете дізнатись більше? Пишіть у Директ.